Всім привіт! Граю в роблокс Golf Frenzy. Тут треба в гольф грати. Зараз якось попробуємо. Так, claim получить. Так, грати. Тут треба попасти в лунку. Щось так треба, наче. Я наче круто вмію грати. Щось. Ой, ні, щось я пере... переплутав. Мені не так треба. Опа. Я попробую. Кстати. Треба отак зробити. Опа, ви це бачили? Як я круто можу пройти? Так. Попав. За п'ять шагів. Наче. Наче за п'ять шагів. Я їх не считав. Ну, наверно, що за п'ять. У мене, кстати, новий крутий скінчик. Можу показати. Ось о- отакий крутий в мене скінчик. Ось така маска, таке лице, всяке бла-бла-бла. Ну, давайте погнали. А то щось я заговорився. І, наверно, зараз. О. Блін, це я проіграв чи ні? А, да, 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 да. Що я падаю, як завжди? Ладно, то давайте не сильно. Ой, ні, щось я даже геть мало запустив. На шістдесят відсотків. Треба, не знаю. Давайте на вісімдесят. Оп. На сімдесят попробуємо. Щоб було нормально. О, на сімдесят. Ні, тут на сотку давайте. Сотку запустимо. Так, ні. Краще в, цю, в цей гольф вже, ну, на цій карті не грати. Е, так, так. Быстренько я щось вибираю. База. Я прикольний такий, так. Ладно. Так, що ми ждемо? Поки карта загрузиться. Навірно, що да. О, норм. Зараз полетим кудись. Кудись. Ой, щось я переплутав, на сотку не треба. Що за цим гольфом не вмію чуть-чуть управляти. Треба якось отак, бачите? Треба повертати. Опа.
Опа, якось так. Ой, в мене чотирнадцять секунд. тринадцять, дванадцять. Куда я полетів? Уже сенсу нема проходить. Тайм-аут. Капець якийсь. Просто. А я поняв, треба перелетіти. Сделаем. О, якраз п'ятдесят два і треба. Перелітаємо. Ой, як легко вообще, ну. Ой, не куди це. Туди десь. Отак треба чуть-чуть. Дайте на двадцять відсотків, на двадцять два. Так. Якось так. Фух. десять секунд ще. Це, звісно, прикольно, що десять секунд. Вау! Цей парень, наверно, про. Бо як він це пройшов? Так. Ой, ні, щось я на сотку повернув. Ну давайте. Ви бачили, як я тільки що круто зробив? Що? Ну я не, не розумію, як я не вмію грати в гольф, але так круто граю. О. Чуть-чуть не попав. Давайте. Е, е, ладно. Наконец-то! Так. Тоже х- якесь пепсі проходить. Ну, не якесь, а е, цей, те, що можна попити. Ну, хто себе так назвав? Верніше, я не знаю, чи назвав, ну, скін такий. Пепсовий. Це взагалі легко пройти так. Ну, ви издеваетесь. На шістдесятку. Отут мені дуже не нравится за те, що я не можу. О, отак давайте, отак зробимо. Опа. Це ж хитринка така. Що це робить? Як це? На сотку давайте. Так, тут уже опа, полетіли. Я хотів сотку зробити, а не зробив. Ну і ладно. Хух.
Так, так. Щось всяке бла-бла-бла. Ой, що це я забалакався? Як всегда. О, на вісімдесят три. О, це й не так і сложно вже для мене. О! Ні, чуть-чуть тут треба так. Чуть назад. Єй, виграв. Мені бейдж зробили. О, прикольно. Цей парень що, вообще оставив свою ігру і десь там пішов гулять чи п'є чай? Ну, не знаю. Все може бути. А ну, а ну-ка. Я цих ен ел о пройшов. Опа. Чуть-чуть прям не попав. Прям чуть-чуть. О, треба якось так зробити. Ні, отак. О, ідеально. Давайте отак. Зро... На сотку прям. Тут не на сотку, на... давайте на сорок вісім. Чуть-чуть не посисавився. Ну і ладно. Но! Капець, як я міг так проіграти? Ну і ладно. Но все одно давайте проходить. Тому що це якийсь треш. Як це пройти? А, ну, попав уже. Так, ладно. Хай так і буде. Ну, щось така якась ігра не дуже. Ну, давайте всім пока. Ви були на каналі Артем Роблоксер. Підписуйтесь і ставте лайки. І всім пока-пока і пока.